Всім привіт! Сьогодні огляд у нас на ось таку в'язальну машинку. Це вона йде як дитяча іграшка, я її купила вже більше року. Упаковка десь є, але, думаю, не буду показувати. Ось вам покажу назва. І ось така вона невеличка. Все йде тут пластикове, виробник Китай, але я вам скажу, дуже-дуже хорошої якості. Так, зверху в неї тут іще йде така ручка, вдягається, щоб притиснути можна було тримати. Значить, машинка працює таким чином. Ось є в неї ручка, ну, як м'ясорубка, і крутимо. Ось так. Крутиться і воно собі в'яжеться. Значить, працює вона, дивіться, по колу, і можна вправо-вліво, да, іти лицева і виворітна сторона, але чомусь я не дійшла, в мене не вийшло ось в'язати. Тому я в'яжу по колу нею тільки. Що з нею можна в'язати з цієї машинки? Можна в'язати, дивіться, пов'язки на голову. Ось такі. Потім просто зшили собі і готово. Давайте я вам зараз покажу, яка ширина. Ну, тут дивлячись ще, яка пряжа, звісно, підійде, щоб і не товстенька була. Ось 7 сантиметрів. І ось така трохи товща. Тут 8, якщо я не помиляюсь. Так, ось така 8. Потім можна в'язати ще мочалки, що я вам сьогодні, в принципі, і покажу, як я в'яжу мочалки. Так, я беру ось таку вовну. Це овеча вовна. Наш український виробник, така косюча для мочалок, те, що треба. Ще ми в'яжемо з такої вовни шкарпетки. Ось. І для мочалок годиться. Значить так, ми з вами доходимо. Ось бачите, всі голочки у нас ідуть сині, а одна є червона. Ось це у нас початок ряду. І ми беремо ось цю ниточку, продіваємо ось так, залишаємо там хвостик і починаємо заправляти так. Перша йде ось червона під голочку ниточка, так, далі за голкою і ось так по черзі під ниткою, під голкою, перепрошую, за голкою і ось таким чином заправляємо сюди нитку. Ось оце такий звук, оскільки це пластик, він з'явився потім уже з часом. Можливо, її потрібно змастити, я не знаю, але я боюсь, щоб я її не зламала, тому я її не трогаю, мене задовільняє. Так, під, потім у нас іде За, під голочку, за голочкою. І якщо ми все вірно зробили, завершуємо ряд уже за голочкою. Ось так заправили. Чудово. Так, тут поправляємо ось так. Ми з вами заправили нитку. Так, щось не так тут у нас ось вийшло. Повернулись так. Ось, одну пропустила. Все, тепер все вірно. Ось так заправили нитку. Потім одягається ось такий тримач нитки. Ось сюди він вставляється. І заправляємо сюди нитку. Ну, дивимось по товщині, тут різні є отвори. Я думаю, середнього достатньо буде. І тепер голка поки що не потрібна. Починаємо в'язати. Ось так по кругу, по кругу пішли. Ось так в'яжемо, в'яжемо і в'яжемо. Я намотую пасмочки ось так, дивіться, із серединки взяла, і воно собі зручно, саме собі нічого не потрібно поправляти. Воно собі саме регулюється. Ось єдиний момент, який хочу сказати, це я, щоб для зйомки відео поставила на підвіконня. Світла немає, але ж від вікна та й видно. А так взагалі потрібно під ось цю машинку застелити якусь тканину, щоб вона не ковзалась ось так, бачите, бо це трішки незручно. А так, якщо на тканинки, вона собі стоїть. І поїхали, в'яжемо. Ось я пров'язала 22 рядочка. Тепер обрізаю нитку, залишаючи таку собі довгеньку. Най буде. Так. Витягую ось так до останньої голочки, яка вже в нас пров'язана є. Заправляю в голку нитку і починаю тепер знімати петлі. Не спіша, по одній, бо якщо всі, то вони всі злетять. Ось так одну на голочку. Раз, наділа, другу, третю і так знімаю всі до кінця. Так, залишилась ось одна петелька, знімаю готово. Так, машинку поки в сторону. Ось дивіться, зібрала всі петлі. І виходить у нас лицьова сторона ось така.
І виворітна. Все як при звичайному в'язанні спицями. Так, стягую, беру голку і з'єдную, зшиваю, щоб не розпустилась. Так, ну, декілька разів, я думаю, це вже просто всі це вміють робити. Так, ну, можна декілька разів пройтись, щоб все було міцно, міцно, міцно. Є. Тепер протягую на цю сторону в серединку, вивертаю ось так на виворіт. Беру ось такий поролон, він продається в магазинах. Я думаю, багатьом відомо, що хто зараз дивиться, магазин називається сьогодні Аврора. І ось там отакий поролончик, він запакований, іде чистенький, це спеціально для миття, гігієнічний, чистий. І тепер ми ось цей поролон одягаємо ось так. З цієї сторони у нас є теж ниточка. Де вона, що ми починали рядочок, десь сховалася. Оцей хвостик треба більшенький залишати. Так, ось вона, ось ця ниточка. Ми теж просто, дивіться, стягнули ось так. Все. Наша мочалка готова. Тепер я вже вам показувати не буду, щоб часу не забирати. У мене просто теж не дуже багато є <laughs> під час обідньої перерви. Ось ми беремо з вами голку і наскрізь ось так на цю сторону прошиваємо ось так декілька разів, щоб оця наша поверхня, вона туди-сюди не їздила. І ось така мочалка за декілька хвилин, а точніше за 10, готова. На сьогодні у мене все. Всім гарного настрою, мирного неба. До побачення!